Пройшло красиве весілля, медовий місяць, а потім починається життя. Прибирання, готовка, розподілення обов'язків.
Саме так пані Юлія пригадує свій досвід подружнього життя. Зі своїм чоловіком вони прожили 5 років. Пригадує, труднощі у стосунках з'явилися вже на другий рік шлюбу. Побут, постійні претензії та небажання розуміти одне одного зіграли з молодими злий жарт.
Ну, перші конфлікти почалися десь з першого року життя, от, але оскільки було кохання, почуття, намагалися все це відновити, але все ж таки получилось так, <laughs> розлучились.
Число розлучень серед молодих сімейних пар невпинно збільшується. Як свідчить статистика, минулого року майже половина з усіх новостворених сімей розірвали стосунки. Невтішна тенденція прослідковується і у нашому місті.
За последние годы, вот если сравнивать, допустим, с 2011 годом и на сегодняшний год, то в 2011 году примерно где-то около 45, 40-45 обращений, то в этом году, конечно, уже больше, уже на сегодняшний день, а это ноябрь только начался, у нас уже 48 обращений для подготовки иска о разводе.
Тікати зі шлюбного човна найчастіше першими готові жінки, каже юрист, пояснюючи свої рішення побутовими труднощами та відсутністю належної підтримки. Представниці слабкої статі звертаються за позовами до юристів.
Ну, обычно причиной развода является то, что муж с женой из-за определенных их обстоятельств не понимают друг друга, у них, к сожалению, теряют они чувство любви, уважение к друг другу. Но это в основном то, что нам говорят.
Молодим сім'ям не вистачає взаєморозуміння, говорить психолог. Банально, але молоді люди просто не навчилися одне одного чути.
В сім'ї теж якісь є свої критичні моменти, їх треба пережити. І знову ж таки, коли люди хочуть приймають один одного, люблять один одного, завжди можна знайти шляхи вирішення.
Подружжя Петриків разом уже більше 35 років. Шкільне кохання, яке переросло пізніше в сім'ю, не змогли погасити ані побут, ані проблеми. З висоти сімейного досвіду можуть з впевненістю сказати – пережити, домовитися та дійти до згоди можна за будь-яких обставин. Кажуть, головне, щоб було кохання.
Ну, побажали б новоствореним сім'ям, щоб вони, ну, одне одного розуміли, щоб доходили до такої, що, ну, як сказати, щоб дуже один одного любили, уступали один одному всьому тому, що задумали, щоб одне одного проти одного не сперечалися.
Ірина Бабкіна, Олена Вдовиченко, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».